Привіт! Зазвичай на початку відео я коротко кажу, про що воно та що ти в ньому дізнаєшся. Але цього разу я вирішив тобі коротко показати, про що буде відео. Як ти вже зрозумів, мова йде про ігрову колекцію. І звичайно, технологія «Грай, щоб заробляти», ігрові землі, токени, які можна монетизувати, та дропи також присутні. Тому влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду. Герої Вознесіння. Гра представлена у вигляді темних персонажів, кожен з яких має якісь переваги та недоліки, які відповідно будуть впливати на конкретного персонажа. Герої Вознесіння – це зростаючий і трансформуючий всесвіт Web3, який переосмислює розваги, ігри, оповідання і реальний досвід за допомогою революційної технології блокчейн від Jam City. Гра має декілька текстових статей, у яких розказано як і передісторії героїв та гри в цілому, а також надана інформація про героїв, міста, артефакти та інше. Наскільки це актуально та чи багато гравців будуть цим користуватися, я не знаю, але це явно перевага, а не недолік проекту.
Стосовно дорожньої мапи, на мій погляд, вже 60, можливо навіть і 70% роботи зроблено. Із того, як представлена дорожня мапа, можна зробити висновок, що команда складається із професійних кодерів, а також розробників ігор. Адже, по-перше, немає дат, які все рівно ніколи не дотримуються, адже процес розробки може бути як довший, так і коротший. І відповідно, якщо розробник не вкладається в терміни, то йому потрібно або відтягнути реліз, або ж знехтувати якимись технічними моментами. В даному випадку чітко показано, що вже зроблено, над чим розробники працюють першочергово і що також в подальшому чекає гравців. Такий підхід до дорожньої карти особисто мені імпонує. Наша місія – створити живий, дихаючий тривимірний фентезійний світ, метавсесвіт тематичного парку, який стане місцем для гри, заробітку, спілкування та створення нового вмісту на довгі роки. Крім головних героїв, якими відповідно відбувається гра, також представлений відкритий світ, який може змінюватися гравцем. Є також додаткові персонажі у вигляді домашніх улюбленців, які також впливають на основного героя. Також є ігрові токени, які можна монетизувати та заробляти на них. І, звісно, є можливість стейкінгу. Ми загостримо увагу на тому, як це все реалізовано, але трішки пізніше. Далі є можливість, скажімо, візуально ознайомитись із видами героїв та знайти їх за прямим посиланням у відкритому морі. Більше характеристик можна знайти в білій бумазі. Це скоріше зроблено для людей, які тільки ознайомлюються із проектом або хочуть підібрати собі команду ігрових героїв. А тепер про розробників. Jump City є лідером еволюції ігор та інтерактивного розвитку. Я ознайомився із попередніми роботами розробників і зрозумів, що, по-перше, це справді професіонали, які вже не один рік займаються розробкою та реалізацією ігор. А по-друге, вони вирішили масштабуватися та інтегрувати свою діяльність у ринок NFT, що, звісно ж, чудово. Я не буду довго затримуватись на цьому, адже якщо тобі цікаво, ти зможеш інформацію знайти на відкритих джерелах. Для зручності розробники подають інформацію у вигляді відео на YouTube каналі, статей у медіумі або ж білої бумаги. Особисто я використаю білу бумагу. Champions – це ітераційна гра, створена Jump City. Ми створюємо разом з вами, щоб створити справжній досвід гри та заробітку та нові способи насолоджуватися вашими NFT і монетами Champions.
Ваші чемпіони походять із багатьох світів, але всі вони прибули до Масіни, щоб втілити небезпечну славетну мрію – завоювати вічний колізей. Для когось це особиста мрія, для інших – питання честі. Невдача дорогою ціною, але перемога. Перемога приносить славу лише небагатьом. Тобто основна ідея гри – це битви та протистояння. Є декілька видів битви. В одних ти частково взаємодієш із своїм героєм, а в інших повністю керуєш героєм та ігровим процесом. Крім того, що на твого героя впливають його початкові характеристики, то ти ще можеш його покращувати. А також, маючи декілька героїв, можна створювати нових. У грі також реалізовані декілька видів ресурсів. Окрему увагу заслуговують землі, адже їх суть не тільки в тому, що ти будеш щось будувати в них, але збудувавши, до прикладу, якусь зброярню чи щось типу того, ти будеш обслуговувати населення, тобто інших героїв, і за це будеш отримувати токени, які зможеш монетизувати, або ж різні артефакти, ну і так далі. Але поки що це ще в розробці. Кожен герой належить до однієї із 12 сімей, згуртованих у 6 класів по 2 родини на клас. Кожен з героїв розроблений таким чином, щоб мати перевагу над одними героями і бути слабшими перед іншими. Це зроблено для того, щоб не було непереможного героя, і кожен гравець мав шанс виграти. Таким самим чином герої наділені особистими характеристиками, тобто якісь герої мають клики, але не мають хвоста, або ж мають крила, але не мають кликів, ну і так далі. На деталях я загострювати увагу не буду, щоб відео не затягнулося, але скажу ще про токени. Жетони корисності – це токени, які не мають визначеної обмеженої кількості. Це жетони, які гравці можуть заробляти, виконуючи певні цілі в грі, обмінюючись їх один з одним і використовувати для виконання дій у грі. Торгівля цими токенами здійснюється на нашій власній біржі. Ви можете обмінювати ці токени на ефір, підтримуючи економіку між гравцями. Якісь токени можна буде заробляти у битвах, якісь із стейкінгу, а якісь виконуючи різні завдання. Крім цього, будуть нові токени. Добавлятимуться вони в міру розвитку гри. Враховуючи, що кількість токенів не обмежена, тому хочу загострити увагу на тому, що присутня технологія спалення, і буде вона відбуватися, до прикладу, за прокачування свого героя та подібних дій. З грою та проектом ми познайомились, тепер подивимося, як гра відчуває себе на ринку NFT.
Колекція створена в кінці лютого 2022 року, тобто колекції вже 9 місяців. Також є два дропи, які ми також розглянемо. Як ти розумієш, NFT представлені у вигляді ігрових героїв, якими ти будеш грати та взаємодіяти. Об'єм продажів трохи більше 2,5 тисяч ефірів. Можливо, як для такої гри, а також періоду її існування, це може здатися досить мало. Але наскільки я зрозумів, у цій колекції маркетингу не було, а щоб переконатися в цьому, ми потім загостримо увагу на категорії тримачів. Ціна підлоги половину ефіра. Подивимось ціну мінту, а також ціну, по якій заходила основна кількість тримачів. Ціна мінту становила 0,3 ефіра, що, на мою думку, досить нормально для цього проекту. Із вторинних продажів основний об'єм прийшовся на ціну пів ефіра, тому в цілому можна сказати, що колекція не просіла. Всього 2% колекції перебуває в продажі. Це, звісно, чудовий показник, але показник децентралізації надто низький, в середньому 4-5 NFT на тримача. А тепер подивимось, ким централізована колекція. Китів, можна сказати, що й немає, а тримачів блакитних фішок 3%, і тримають вони біля 3% колекції. Тоді хто централізував цю колекцію? Якщо ми подивимось кількість NFT, які має команда, то побачимо, що команда тримає всього 20% від загальної кількості. Решта колекцій централізувалася гравцями, адже гравці купують декілька різних NFT, щоб зібрати команду та грати різними персонажами, тому в середньому і виходить 4 NFT на гаманець. Динаміка тримачів чітко показує, що колекція далі продовжує централізуватися гравцями, і при цьому довгострокові інвестори виходять із неї. Також команда випустила два дропа, один у вигляді галереї, яка скоріше відіграє сувенірну роль, та другий у вигляді домашніх улюбленців. Колекція із улюбленців складається більше, ніж за 20 тисяч NFT. І звісно, вона абсолютно централізована, так як власників основної колекції трохи більше 2000. Основна суть цієї колекції в тому, що домашні улюбленці доповнюють своїх героїв і цим покращують їхні характеристики, що відповідно позитивно впливає на взаємодію у грі. Підсумовую, колекція, звісно, перспективна та цікава, але, на мою думку, цей потяг вже пішов. Колекція перебуває на стадії практичного використання, коли основний об'єм роботи вже зроблений і ігровий процес потребує тільки покращення або доопрацювань.
На мою думку, цьому проекту не вистачає ще можливості оренди головних героїв, щоб знизити поріг входу в гру та додатково монетизувати тримачів основної колекції. А також було б чудово, якщо б розробники дали можливість скачувати початкові файли і підключати свого героя до метавсесвітів. Це надавало б ефект маркетингу для всього проекту. За цією колекцією варто спостерігати, адже не виключено, що ще можуть утворитися умови, прийнятні для набирання позиції. Але на даному етапі на ринку є інші не менш перспективні проекти, які мають більш сприятливі умови для інвестицій. Бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!